Дидактична гра «Скільки комах». Давайте пограємо, діти. Дітки, давайте допоможемо дівчинці порахувати комашок на весняній галявині і позначимо цифрою. Яких комах дівчинка спочатку побачила? Правильно, бджілок. Порахуйте, скільки їх? Молодці, п'ять. А це які комахи? Так, сонечко-жучок. Порахуйте їх. Скільки комах? Правильно, три. А це хто з'явився на галявині? Молодці, папка. Давайте їх порахуємо. Скільки всього? Так, сім. Яких комах ще побачила дівчинка? Правильно, мурах. Рахуйте їх. Скільки? Так, вісім. А це хто прилетів? Так, чарівні метелики. Скільки метеликів порахуйте? Все вірно, шість. Хто це приповз на галявину? Молодці, гусінь. Порахуйте їх. Так, десять. А це які комахи? Правильно, світлячки. Скільки їх? Правильно, чотири. Кого дівчинка ще побачила? Так, бджілок. Скільки їх? Молодці, дев'ять бджілок. Які ви молодці, дітки, з легкістю порахували всіх комах на галявині, допомогли дівчинці.